Слава Ісусу Христу всім християнам! Я от, ну, останнім часом мені на очі попадаються відео, які стосуються квантової фізики. Ну, я думаю, зараз всі нею цікавляться, правда? Макросвіт, мікросвіт, <laughs> макросвіт, мікросвіт. І вчора, я не знаю, якесь таке було відео, ну, можливо, хтось жартує, що дадуть Нобелівську премію тим людям, які вирішать проблему з гравітацією в мікросвіті. Ми живемо в макросвіті, він великий, ми великі предмети, і в нас діє гравітація на нас, тобто закони гравітації всі працюють нормально. В мікросвіті воно щось не працює. І от не можуть з'єднати, щось там не можуть з'єднати, сказали, один от проблему з гравітацією не можуть вирішити в тому мізерному мікросвіті. Ну, так, так, те, що стосується квантової фізики, я не знаю, я ж не фізик. Але сказали, що дадуть Нобелівську премію тим людям, які так запропонують, от як вирішити цю проблемку з гравітацією. Ну, я не знаю, ну, можете мені вже <laughs> давати Нобелівську премію. Проблема, ну, ну, я думаю, вони жартували. Я думаю, справа в тім, що все залежить від маси тіла. Ну, я не знаю, мені здається, це знають всі люди. Чим більше маса тіла, тим більше гравітація спрацьовує. В тому мікросвіті гравітація відсутня, тому що маса тіла дуже-дуже мізерна. От і все. І як ту проблемку вирішити? Ну, збільшити масу тіла, <laughs> тоді вже це не буде квантова фізика, наскільки я розумію, правда? Тому там гравітація не працює. Ой, Господі, ну все так просто, <laughs> все так просто. Збільшити масу тіла тих от мізерних частинок, от і все. І гравітація буде працювати. Ну, то всі знають, так? Всі знають, що піринка падає дуже-дуже повільно на землю. Там камінчик летить з більшою швидкістю. Ну, так, гравітація на всіх по-різному впливає на всіх людей. Боже, до чого тут Нобелівська премія, я не знаю. Що тільки не пишуть.